Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Тут таке запитання від е, підписника. Що робити, коли посипалися болячки і сплошна чорна полоса?
Молитись. Що нам каже Слово Боже? Безперестанно моліться. О, завжди радійте і за все дякуйте Богові. Духа не вгашайте, пророцтво не зневажайте, все досліджуйте, добро тримайтесь. Молитись. Ну і що? І я хворію, і є ті полоси, ну, по- трошки лучше, трошки гірше, біда, всяко буває. Треба жити. Життя християнина то боротьба, то постійна боротьба. Е, ще нам каже гарно апостол Яків. Коли ви в доброму настрої, співайте псалми. Коли в доброму настрої. Коли тяжко, моліться, моліться. А коли вже захворіє людина, хай кличе священиків церкви, нехай моляться над нею, мастять оливою, і каже, і молитва віри, о, і молитва захворіючого, і молитва з вірою зцілить недужого. Тому рекомендація: моліться, спасайтеся, йдіть до спеціалістів, якщо хворієте, лікуйтеся. Це нормально, це нормально. Це життя, життя, боротьба. Треба боротися. От з труднощами, я от і своїми труднощами, і з дітьми борюся, бо треба. Так, всім благословінь, і хай не буде чорної полоси.